Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами будемо готувати хрючево. Сьогодні дійсно буде експериментальний випуск, тому що готую по рецепту шеф-кухаря Василя Ємельяненка. Я, чесно, навіть трошки переживаю з цього рецепту, що воно вийде, чи вийде взагалі, тому що грамовок нема, рецепт якийсь незрозуміло який, чи то котлети, чи то ліпьошки, чи то оладки, чи то хто його знає, що воно <laughs> взагалі таке. Тому давайте сідайте зручніше, тицяйте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте, я не знаю, дзвінки, для того, щоб не пропускати всі відео. Ну а ми починаємо. До речі, це одне із перших відео, які я коментував взагалі в рубриці «Хрючево». Там дуже погана якість, там дуже поганий звук всього. Ну, коротше, напевно, що окрім моїх коментарів, вони завжди непогані, як ви стверджуєте в коментарях, але все інше там було просто рецепт такий самий. Що е, я зміг взяти з його відео по грамовкам? Одне стегно, яке ми зараз з вами зачистимо. Далі одне яйце, е, свіжий імбир, сто грамів сиру, максимально жирненького. Я взяв сорок вісім відсотків, побільше цибулі зеленої, будь ласка, соєвий соус, олія, кефірчик, пів літри кефірчика, сода пів чайної ложки, тут три грами, сто грамів борошна. Для того, щоб якось скрасити цю всю ахінею, взяв дрібку любові, для того, щоб зробити смачніше, сіль. В принципі, я е, і ви. Все, більш тут нікого немає, тому давайте е, почнемо.
Перво-наперво мне нужно все собрать в этом тазике. Я сыр натер заранее. Сегодня будет э, супер быстрый рецепт. Лук зеленый не жалеем. Значит, здесь у меня полпучка.
І так, значить, Василь починав з цибулі, з нарізки. Я також начну. Так, беремо цибулю. Але давайте, напевно, перед цим я зараз поприбираю це все назад, щоб воно нам тут не тряслось, яйця не побились, щоб тут кефіри не повиливались. Ось так прибрали. Все. І тепер шинкуємо цибулю. Ось так дрібненько.
Теперь сюда добавляем яйцо. Одно. Перец, соль. Перец побольше. Яйцо с луком мы перемешиваем хорошенечко. Добавляем сюда сыр. Сыр жирненький.
Далі яйце додаємо ось сюди.
І перемішуємо. Не знаю, чому така сама послідовність. Ну, я думаю, що йому було, напевно, видніше, чому так треба мішати. Може, він спочатку думав якусь, я не знаю, скрамбл готувати з яйцем із цибулею. Ну, але добре. Це значить, ми перемішали. Далі. Імбир. Там в нього був імбир. Так ось, а ні, в нього спочатку не імбир, а сир. Тому давайте спочатку візьмемо сир і натремо жирненький. І так, я е, все-таки вкраду трошки вашого часу і е, натру <laughs> на відео сир. Він так, дивіться, бачите, гарно, як він падає. Але я жартую. Добре, все. Тут далі буде склейка, і він вже буде натертий. І так, оп, склеєчка, і сир уже натертий. Перекладуємо його сюди до яйця і цибулі. До речі, всі грамовки е, будуть під відео. Якщо ви захочете приготувати, ну це, я думаю, в кінці відео буде зрозуміло, <laughs> варто його готувати чи ні. Ну я буду старатися приготувати щось дійсно смачне. І е, ну, ви зрозумієте, чому я так кажу, тому що там е, у відео ну, реально непонятно взагалі, е, як в нього так вийшло. Що спочатку в нього воно все, коротше, розпалося і не вийшло, а потім хоп, і вийшла склеєчка. І от ми маємо це зрозуміти з вами, як же ж воно в нього вийшло. Так, сир натерли. Значить, тут воно покаже, така консистенція не дуже. Далі.
Теперь сюда добавляем фарш. У меня тут одно бедро без кожи. Пиу. Все, теперь его надо раздербанить, чтобы он был такими мелкими кусочками.
Так, беремо стегно, щищаємо з нього такі всякі, які нам не подобаються. Не буду казати, як, на що воно схоже. Ну, коротше, всі елементи, які нам не подобаються. Також шкіру ми відразу можемо зняти. Вона нам не потрібна в даному випадку. Взагалі дуже полюбляю шкіри. Навіть колись в ресторані просто брали їх так на деко, сіль, перець, трошки чесникової олії і запікали. Дивіться, вони такі дуже хрусткі були. Тут кісточка у нас. Якщо ви будете робити шашлик, ну випадково, зі стегна, і вам треба буде цілий шматочок, то отак берете, бачите, по кісточці чик, провели, хоп-хоп. Пальцями взяли, під кісточкою ось так провели, оп, бачите? І тепер отак раз, все, провели. Тут у нас це таке частинку ми також знімемо, м'ясисту, кинемо сюди відразу. Все, і ця кісточка, що у нас товщ, товща частинка, ми її ось так довкола неї просто проходимось. Ось так раз, раз, раз.
Є. І отримали шматочок стегна зачищеного. Різанем на невеличкі шматочки. Ось такі. Все. І кидаємо в блендер. Вийшла отака у нас маса, фарш. Пересипаємо його сюди. Хочу представити вам свій бренд «Дрібка любові». Це свіжезмелені натуральні суміші спецій без додавання солі, які зроблять кожну вашу страву смачніше. Що вам треба зробити, це просто додати дрібку любові в свою страву. Де знайти більше інформації? Ось тут за посиланням або в описі під цим відео. На перше замовлення знижка п'ять відсотків.
Теперь добавляем сюда муку и соду. Пол чайной ложки соды, сто муки. Сразу же перемешиваем. Имбиря чуть-чуть надо нарезать для вкуса, аромата. Окей. Кефир. Опа! Пол-литрушечку сюда мы выливаем. Соевого соуса, ну, ложечку буквально одну. Все. А теперь все перемешиваем.
Імбир. Показую вам, як е, чистити імбир. Саме легше і най-, з найменшим відходом чистити його ложкою. Берете ложку і отак шкрябаєте. Оп. Оп, оп, оп. Бачите? По-перше, дуже швидко. А по-друге, відходів майже немає. Все. Так дочищаємо повністю. Почистили. І тепер на терочку натремо його сюди. Я не знаю, ну максимум п'ять грам. Тому що імбир, як ви знаєте, має дуже такий насичений аромат і смак. І нам не треба тут все перебити. Ці оладки, чи це ж чи млинці, чи ліпьошки, чи <laughs> як хто його знає, що воно таке. Але я думаю, дивіться, ось стільки буде точно достатньо. Все. Ось так його сюди чик, скинули і все. Можна, до речі, наробити ножем, як зробив Василь. Хоча він каже, можна терочку, воно вийде краще, але ножем натер. На цьому етапі, коли він робив, думаю, ну блін, напевно, якісь такі рублені котлетки, як мама моя робить, щось таке, типу а-ля схоже. Думаю, ну це має бути смачно. <laughs> До того моменту, поки він не взяв, знаєте що? Поки він не взяв кефір. <laughs> Я думаю, ну все, пропало. Думаю, такі б могли непогані котлетки вийти. Коротше кажучи, кефір півлітри сюди ми додаємо, борошно, це все ми з'єднуємо. І так, борошно сто грамів. Робимо наразі все по його, як то кажемо, словам. Пів чайної ложки соди, це три грами. Столова ложка Соєвого соуса сюди. Оп. Дальше. Додаємо кефір пів літри. Додаємо сюди також сіль. Так. Ну і щоб якось оце чудо-юдо підняти по смаку, я додам сюди, пожалуй, трошки спецій. Дрібка любові універсальна. Так, я думаю, ну, дві ложечки максимум. Оп. До речі, що тут по складу у нас в універсальній? Чому вона така класна? По-перше, це сумах, який дає кислинку, гвоздика, імбир, паприка копчена, фенхель, цибуля, часник, гірчиця, коріандр, базилік, м'ята материнка, чебрець, перець чорний. Тому перець чорний також я не додаю. І часник не додаю, хоча б я сюди дав часничку, але він в спеції вже є. Ну що, перемішуємо. Робимо з нього плюс-мінус якусь однорідну текстуру. Я не знаю. Ну, максимум, що от з цього може вийти, це якісь, ну, я не знаю, оладки, напевно. Але знову ж таки, до чого тут е, курка? От я собі от мішаю, от стою, думаю, ну а курка тут, тут ну, до чого? Ну якщо вже робити якісь там, я не знаю, рублені котлетки, то курки треба було б більше дати. А якщо, ну, це якісь оладки, так нащо там та курка? Ну, коротше, це тайна покрита мраком. Наразі воно виглядає, ви самі бачите як. Е, по консистенції воно ще густіше і густіше, я щось бачу. Ну, поки мішаємо. Друзі, запускаю терміновий збір розвідникам сто п'ятдесят другій окремій розвідроті двісті п'ятдесят тисяч гривень на Т чотири бус для виконання бойових завдань. А за це розіграю свій ніж, серп, я знаю, що ви давно хотіли. Майже в ідеальному стані, тільки пару раз робив ним шоу-подачу. За донат від ста гривень ви можете взяти участь в розіграші. Для цього вам потрібно задонатити. Якщо донатите з іншого банка, обов'язково указуйте свій номер телефону для того, щоб ми могли з вами зв'язатись. Один номерок, одна можливість. Більше номерків, більше можливостей. Тому давайте разом до перемоги. Слава Україні!
Так, льем чуточку масла. Значит, блинчики печем, не блинчики, а вот, да, да, ну блинчики. Печем большие. Не очень толстые, не очень тонкие. Красота, великая сила. Опа, а что это мы не... О, окей. Давайте будем пробовать второй. У меня получилось из этого объема раз, два,
Так, ось така маса вийшла. Хвилини дві, коротше, я її калапуцкав. Ось. Ну, це щось таке вийшло між млинцями, оладками, налісниками і, не знаю, щось, щось отаке між, між цими двома. Вилку забираємо. Беремо ось такого черпачка. Сковорідка у нас потрошку гріється. Давайте трошки її більше нагріємо. Додаємо сюди олії. Ну що, пробуємо спочатку, так як він робив, розпластати його ось таким тонким шаром по сковорідці. Сковорідка я спеціально так дуже не нагрівав, а така напівгаряча, для того, щоб воно не горіло. Добре, що вона антипригарна. Ось так, щоб просто спробувати його, знаєте, перший раз якось плюс-мінус розрівняти. Ось так. Все. І даємо прихватитись знизу. Що я вам хочу сказати? Воно за рахунок того, що тут є е, кефір і сода, воно таке, я ж кажу, стає якесь дуже пишне. І я, чесно кажучи, навіть не знаю, як його взагалі перевертати. Хай воно ще трошки прихватиться знизу. Дамо йому шанс. Дамо шанс. Ну що, пробуємо перегорнути. Ну, щось, як то кажуть, <laughs> щось вийшло, наче непогане. Таке золотисте. Ну, але все ж таки, е, от він, коли робив перший раз, він щось там наклав, почав перевертати, воно в нього щось там потріскалось, на три частини розлізлось, і потім хоп, склейка, і в нього вони, типу, вже готові. Але подивіться, ну, типу, менше, ніж отут, я не можу налити цієї маси, ну, в сковорідку, тому що, ну, чисто фізично не можу, бо вона така, бачите, ну, щільна. Це треба її або розбавляти, або додавати сюди ще яйце, або додавати сюди ще якогось кефіра. Я взагалі не знаю, що, що він там сюди додавав. Ну, але давайте вже зараз спробуємо на цій іншій стороні його прихватити, довести до готовності і скрутити. Тому що в кінці, як ми бачили, у нього вони, типу, ну, скручені були в трубочку. Зараз попробуємо. З іншої сторони у нас також прихватилось. То так перевернемо. Оп. І тепер самий цікавий момент цього млинця. Нам треба його завернути.
Ну, заворачується, в принципі. Завернувся. Ну, добре, хорошо. <laughs> Допустимо, що воно і правда завертається. Дайте хоча б пару хвилин, хай воно остине, і продегустуємо, що у нас вийшло. Ну і далі після дегустації приймемо рішення, чи е, досмажувати нам далі оцю жижу, чи не досмажувати.
Друзі, ну а якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую.
І так, що у нас тут? Ну, ось така, бачите, структура. Навіть воно ось остивало і все рівно гаряче. Давайте спробуємо його якось додати в соус, як він додавав уже, щоб було так само. В соус, <laughs> в сметану. Ну, типу, я не скажу, що це прям взагалі не смачно, не їстівне. Довели до смаку. Що там, сир, кефір, типу. Ну, в основному, бачите, в розрізі може здатися, що, типу, воно як сире, але це ж сир, бачите, воно так роз, розплавилось. Ну, коротше, навіть багато хто подумає, що воно сире, тому що таки там різна степінь приготування. Курка смажиться одну, один час сир, що там йому розплавитись, цибуля, то я взагалі мовчу. Ну, знаєте, виглядає так, наче взяли просто суп, знаєте, варите суп, отак, без обсмажки, без нічого, так, в кастрюлю скинули, закалапуцкали ось таку жижку, знаєте, і, типу, зварили. Ну, типу, їсти можна, ну, типу, їсти можна. Яке воно на смак? Ну, типа, такое. Не бачу сенсу. Краще взяти, зробити смачний млинець. Хто, до речі, не бачив млинців, у мене на каналі цілий розділ з млинцями, багато видів. Взяти ту ж саму курку, обсмажити, додати туди сметанки, додати туди сиру, взяти той млинець, туди все, коротше, підсушити, запекти разом. Ну, це ж смакота. Це, типу, я не бачу сенсу в таких рецептах. Ви, звичайно, пишіть ваші враження в коментарях, чи будете ви готувати, чи не будете. В описі я залишу всі грамовки. Отут будуть уже два випуски «Хрючева перезагрузка» з Івлєвим і з Висоцькою. Чи, ну, тут, коротше, навпаки. Подивіться, там також є багато чого цікавого. Ну, а я буду з вами, як завжди, прощатися. Всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу. Бажаю вам здоров'я, мирного неба і всього найкращого. Ваш шеф, папа.